Ще одна тема, до якої прикута увага американців, це спалах інфекційного менінгіту, від якого протягом двох тижнів померло п'ятнадцять людей, більше двохсот захворіли. Слідчі, які досі ведуть розслідування, кажуть, що вірус поширився через партію заражених стероїдів, ін'єкцію яких отримали тринадцять тисяч пацієнтів з хронічним болем у спині та суглобах. Стероїдні препарати були виготовлені массачусетською аптекою, яка робить ліки за індивідуальним замовленням. Партія ліків з обігу вилучена, робота аптеки призупинена. Про хід справи та питання більш жорсткої регулятивної політики щодо діяльності подібних фармацевтичних компаній далі розповість Наталія Леонова.
Працівники галузі охорони громадського здоров'я США швидко зупинили поширення вірусу. Джон Ланза, лікар у Флориді, намагається зв'язатися з кожним пацієнтом, який отримав потенційно заражені стероїди, щоб попередити про ризик захворювання.
Fungal meningitis is a very severe situation.
Вірусний менінгіт – дуже небезпечна хвороба, тому ми робимо все, що в наших силах, щоб попередити людей про загрозу.
That's why we're taking the extra efforts to try to find these people and warn them.
Внаслідок спалаху вірусу увага громадськості повернулась до питання прогалин у нормах, що регулюють діяльність так званих бутікових фармацевтичних компаній. Ці невеликі компанії створюють рецептурні препарати для пацієнтів за індивідуальним замовленням. Дейвід Міллер, виконавчий віце-президент Міжнародної академії аптек-виробників ліків за індивідуальним замовленням.
Certain individual characteristics that require a pharmacist. You might be allergic to part of the ingredients from the manufacturer.
У вас може бути алергія до якогось компоненту препарату.
Um, if you're an older patient and you don't have the liver and kidney function you had when you were younger, you may not metabolize drugs the same way.
Якщо ви пацієнт похилого віку, ваша печінка та нирки вже не функціонують так, як у молодої людини, і ви переносите ліки по-іншому, тому ми створюємо полегшений варіант ліків.
So we have to take stronger medicine.
Компанія також може зробити дитячі ліки більш приємними на смак. Міллер, сам фармацевт за фахом, каже, що зараження може статися багатьма шляхами.
It can be the person, um, it can be the environment, it can be the equipment that introduces a non, a, a contaminant.
За умов стерильної медицини треба звертати увагу на все: фармацевта, який працює над препаратом, середовище, інструменти. Якщо, наприклад, я погано помив руки, моя шкіра чи волосся торкнеться препарату, і я можу занести бактерію.
So, for example, if I didn't wash my hands well enough, if I have skin exposure, if I have my hair exposed, in other words, am I bringing bacteria or
Середовище повинно бути стерильним, повітря відфільтрованим, дезінфікованим.
Поки що не встановлено, яким чином вірус менінгіту потрапив у стероїди в масачусетській лабораторії. Втім, місцева влада вже підняла питання, чи може бутікова аптека виконувати роль постачальника ліків на загальнонаціональному рівні. Для цього, кажуть вони, діяльність таких аптек повинна регулюватися федеральними нормами. Патрік Люкалай представляє фармакопію – групу науковців, що встановлює стандарти виготовлення ліків у США. Він каже, що діяльність аптек по всьому світі треба контролювати більш жорстко.
The best approach is really going to be protecting the market in every country where um, the, the, the regulatory authorities in those markets.
Мені здається, найкращий підхід до захисту ринку ліків у країнах всього світу – це надання контролюючим органам більших наглядових повноважень.
У Сполучених Штатах та інших країнах світу такі бутікові фармацевтичні компанії часто допомагають з проблемою дефіциту ліків, особливо коли йдеться про вакцини. Вони вважаються невід'ємною частиною фармацевтичної індустрії, тому, кажуть експерти, цілком логічно застосовувати до таких компаній більш жорсткі норми та правила ведення бізнесу. Наталія Леонова, Голос Америки.